Провінційні вісті далі на каналі TV4. Вітаю вас. Сьогодні у Тернополі попрощалися з двадцятисемирічним військовим Романом Литвином, який загинув на Донеччині. Він був добрим, мужнім та завжди допомагав іншим. Так згадують про нього рідні, побратими. Як тільки ворог ступив на українську землю, Роман Литвин став на її захист. Він загинув ще зовсім молодим на двадцять сьомому році життя. Із рідних у чоловіка залишилися мама та сестра. Своєї сім'ї чоловік, на жаль, так і не встиг створити. Вічна слава героям, які полягли в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Продовжуємо випуск. Єдиний реєстр зниклих безвісти розробило Міністерство внутрішніх справ разом з уповноваженим щодо зниклих безвісти та інших відомствами. Від сьогодні, з вівторка, другого травня, дані про зниклих безвісти вноситимуть до єдиного реєстру, повідомляє Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Наявність централізованої інформації про зниклих безвісти допоможе налагодити більш ефективну розшукову роботу. У реєстрі будуть зібрані та централізовані дані щодо зниклих, прізвище, ім'я по батькові особи, місце та дата народження, сімейний стан, місце проживання, територія, на якій відбулось зникнення, обставини та час зникнення, прикмети особи. Йдеться у телеграм-каналі відомства. Туди також внесуть інформацію про наявність або відсутність рішення суду щодо визнання осіб безвісти відсутніми або оголошення померлими. Будуть і інші дані, що використовуються для забезпечення обліку осіб. До слова, під час війни в Україні зникло безвісти понад п'ятнадцять тисяч людей. Переважна більшість зниклих та загиблих є жертвами воєнних злочинів. Міжнародна комісія з питань зниклих безвісти, яка базується у Гаазі, цьогоріч відкрила офіси у Києві. Її експерти допомагають Україні задокументувати та розшукати зниклих людей. Ще чотири автомобілі швидкої допомоги з'явились на балансі Збройних сил України. Швидкі уже прибули з Бельгії до Збаража. Сюди їх привіз уродженець громади, волонтер Ігор Вітенько. Автомобілі завантажили медичним обладнанням, ліками та одягом. Однією з перших бачила швидкі і наша Юлія Пацкаль.
На головну площу Збаража заїжджають чотири автівки швидкої допомоги. Такі машини для потреб Збройних сил передали із Бельгії. Допомогу організував уродженець Збаражчини меценат Ігор Вітенько. Понад двадцять років тому він виїхав за кордон, де працює хірургом в одному із міст Бельгії. Та коли почалась повномасштабна війна, чоловік не зміг залишатись осторонь, тому вирішив займатися волонтерством.
Об'єдналися це сотні людей і не, не одної держави, починаючи Америка, Канада, Франція, Австрія, Німеччина, Голландія. Це сотні людей приєднались до, до цього проекту.
Це вже не перша передача швидких для потреб військовослужбовців. За тринадцять місяців повномасштабної війни з Бельгії привезли шістдесят чотири таких автомобілі. Вже у Збаражі машини за потреби ремонтують, фарбують та відправляють на передову.
Заздалегідь готується пакет документів для того, щоб <clears throat> при проходженні кордону вже був запит військової частини, куди конкретно є необхідність йти цим автомобілем.
Додатково автомобілі завантажили медичним обладнанням, ліками, одягом та речами першої необхідності.
Вони мені кажуть, медики, що там треба таке-то, такі-то інструменти, треба таке саме обладнання, такі е, самі медикаменти, перев'язані матеріали і так далі. І тоді ми комплектуємо цей автомобіль, і він їде безпосередньо вже е, в саму військову частину.
Військові кажуть, на такі машини завжди є попит, адже на полі бою автівки часто попадають під обстріли і вже не можуть працювати за призначенням.
Дуже потрібний даний автомобіль, бо як, так як бригада, наприклад, веде бойові дії безпосередньо постійно. І постійно потрібно рятувати життя наших бійців.
Куди саме доставлять швидкі, бійці не кажуть, з міркувань безпеки.
У співпраці з українськими представниками американського виробництва деревообробного обладнання Тернопільщина передала два мобільні верстати вартістю понад чотири мільйони гривень у Харківську і Миколаївську області. Таких верстатів лише десять в Україні. Нова американська техніка відправляється туди, де її сьогодні найбільше потребують. Автономна пилорама може використовуватися у лісництві, відновленні зруйнованого житлового фонду або у військових цілях для будівництва фортифікаційних споруд.
Деревообробне обладнання американського виробника предназначене для розпиловки первинної обробки деревини. Воно є повністю автономне, не потрібно жодних інших приложувати зусиль, а саме там підключення до електрики, тут стоять бензинові двигуни, не потрібно завантажувачів, бо даний верстат є з гідравлікою, який на себе піднімає кругляк близько двох з половиною тонн та розпилює його як на обрізну, так і на обрізну дошку, яка буде використовуватись в подальшому в будівництві будинків або інших необхідних споруд.
Добру справу організували спільно українські представники деревообробного обладнання, Тернопільська обласна військова адміністрація і волонтерський центр Тернопільського педагогічного університету імені Володимира Гнатюка.
Ну, враховуючи ті завдання, які стоять перед військовими адміністраціями, перед державою в цілому, і по відновленню пошкодженого житла, і по будівництву фортифікаційних споруд, звичайно, що це обладнання стане в нагоді саме в тих прифронтових регіонах, де є необхідність швидко доставити якісні будівельні матеріали. Перевага обладнання в тому, що можна прямо на місці, там, де є сировина, отримати перероблені продукти, які потім пустити, швидко пустити чи для будівництва фортифікаційних споруд, чи для відновлення пошкодженого житла.
Ми тішимося з такої можливості, що волонтерський центр нашого університету долучився до цієї Благодійної акції нам вдалося організувати логістику цього необхідного обладнання для східних та південних регіонів.
Вартість обладнання понад чотири мільйони гривень. Його відправлять у Харківську та Миколаївську області. Таких верстатів лише десять в Україні. Службові автомобілі тернопільських поліцейських перевірили на справність. Сезонний технічний огляд службового транспорту відбувся в автогосподарстві поліції Тернопільщини. Перевірили усі транспортні засоби, які використовують для роботи поліцейські.
Сезонний технічний огляд службового транспорту відбувся в автогосподарстві поліції Тернопільщини. Перевірку пройшли всі транспортні засоби, які використовують для роботи поліцейські. Оцінив технічний стан відомчих автомобілів заступник начальника Головного управління Національної поліції в Тернопільській області Олег Ляхович. Серед іншого, він перевірив наявність у службовому транспорті вогнегасників, знаків аварійної зупинки, аптечок та буксирувальних тросів.
Завдячуючи проведеним тендерним закупівлям, а від початку року було проведено чотири процедури закупівлі запасних частин і п'ять процедур е, послуг по ремонту службового автотранспорту, нам вдалося привести транспорт службовий в хороший нормальний стан. І на сьогоднішній день в цілому весь службовий автотранспорт готовий до виконання особовим складом всіх поставлених задач.
Від справності службового транспорту залежить ефективність роботи всіх структурних підрозділів поліції області, їхня мобільність та оперативність. Результати цьогорічного огляду автотранспорту комісія оцінила на добре. Автомобілі в хорошому технічному стані та готові до експлуатації.
У Тернопільській міській дитячій лікарні відкрили нове хірургічне відділення. Там створили усі умови для комфортного перебування маленьких пацієнтів з батьками, а також належні умови для роботи медичного персоналу. Докладніше Тетяна Скиба.
Нове сучасне хірургічне відділення відкрили у Тернопільській міській дитячій лікарні. Маленьким тернополянам тут будуть надавати ортопедо-травматологічну допомогу. Роботи з облаштування медичного простору у закладі тривали близько двох років, і тут уже почали приймати перших пацієнтів.
Вперше за історію існування цього медичного закладу Тернопільської міської дитячої лікарні в ньому з'явилося хірургічне відділення стаціонарне. Це значно збільшить можливості надавати дітям Тернопільської громади і не тільки Тернопільської громади медичну допомогу більш ширшу, комплексну. Уже сьогодні працює воно в консультативному режимі, тобто в приймальне відділення, коли звертаються пацієнти, коли потрібні якісь перев'язки чи будь-які маніпуляції, все це вже робиться.
Відділення розраховане на дванадцять ліжок. Вони мають ортопедичну та протипролежневу систему, забезпечені функцією індивідуального цілодобового моніторингу пацієнта.
Через реформу медицини більшість медичних закладів сьогодні хочуть бути конкурентноздатними для того, щоб бути приємними для пацієнта, щоб люди хотіли лікуватися тут.
Е, Власне, тому дуже багато коштів вкладається в нове обладнання. Це робиться як за рахунок бюджету міста, це робиться як за рахунок коштів медичних закладів, це робиться за рахунок меценатів і спонсорів.
Лікарі медичного закладу переконують, що в таких умовах зможуть виконувати найскладніші операції, тому пацієнтам Тернопільської громади не потрібно буде їхати в інші міста для лікування. За потреби фахівців інших медичних закладів запрошуватимуть до нас.
Найбільший урок у світі провели на Тернопільщині. Проект з ініціативи ЮНІСЕФ та Project Everyone, яка націлена на поширення інформації серед молоді і дітей про цілі сталого розвитку, щоб надихнути їх стати тим поколінням, яке змінить світ на краще. Такий урок відбувся і у школах нашої області. На одному з них побувала і наша Юлія Пацкаль.
Покоління, яке має змінити світ. На Тернопільщині відбувся найбільший урок у світі. У ньому взяли участь понад п'ятдесят шкіл нашого краю. Такий урок є ініціативою ЮНІСЕФ та Project Everyone, який націлений ознайомити дітей та молодь із цілями сталого розвитку. Щороку для учнів та студентів розповідають про кілька з них.
В цьому році буде проводитись, знову ж таки, загальна тема – це цілі сталого розвитку, а саме конкретно з них ми будемо вибирати дві – це четверта якісна освіта та одинадцята сталий розвиток міста спільнот.
На уроці школярам пояснили, чому освіта є важливою, як потрібно розвивати своє місто та що кожен може зробити для своєї планети. Самі ж учні зізнаються, що раніше про цілі сталого розвитку не чули.
Ми старше покоління, і нам потрібно це знати, щоб якось далі розвиватися в світі.
Вже понад п'ять років до реалізації проєкту в нашому краї долучаються волонтери «Айсек в Україні», які і проводять уроки.
Ми підводимо дітей до тієї думки за те, що ці цілі взаємопов'язані, тобто від якісної освіти в нас буде залежати там гідна праця, восьма ціль, так, сталого розвитку. Далі в нас буде там гідна співпраця між партнерами, так, робота, от, і це насправді дуже важливо.
Амбасадори кажуть, проєкт сприяє підвищенню обізнаності про глобальні проблеми, мотивує молодь бути активними, брати на себе відповідальність та розвивати лідерські якості.
Цього року навчальні заклади самостійно вирішуватимуть, чи проводити випускні вечори. Про це повідомив заступник міністра освіти і науки України Андрій Вітренко. За рекомендаціями Міністерства освіти, школам слід врахувати безпекову ситуацію та організовувати урочистості відповідно до вимог воєнного стану. Таким чином, адміністрація та вчителі навчального закладу будуть самостійно вирішувати, чи проводити випускний у конкретній школі. У відомстві впевнені, що великі святкування у воєнний час є недоречними, але і дитинство у дітей забирати не треба, зауважив заступник міністра. За словами Вітренка, наразі в Україні діють понад дванадцять тисяч шкіл. З огляду на те, що ситуація у районах залишається різною, тому Міносвіти рекомендує ухвалювати рішення щодо проведення випускних на місцях.
Він додав, що швидше за все на окупованих територіях випускних не буде, щоб не наражати на небезпеку дітей, батьків та вчителів. Незабаром у Великій Британії відгримить міжнародний пісенний конкурс Євробачення дві тисячі двадцять три, який проводитиметься від імені України. Перший півфінал Євробачення глядачі вже зможуть побачити дев'ятого травня, другий – одинадцятого травня, а от ім'я переможця конкурсу оголосять тринадцятого травня. Саме тоді відбудеться грандіозний фінал. Цьогоріч до Ліверпуля приїдуть представники від тридцяти семи країн. Від участі у Євробаченні дві тисячі двадцять три відмовилися три країни – Болгарія, Північна Македонія та Чорногорія. Мовники пояснили своє рішення браком фінансування. А от країну-агресорку Росію відсторонили від конкурсу. Європейська мовна спілка дві тисячі двадцять другого року призупинила членство Російської Федерації через повномасштабне вторгнення до України. Росія буде дискваліфікована доти, доки в країні не зміниться політичний режим. Також спілка дискваліфікувала Білорусь. Позбавлення членства країни відбулося ще у дві тисячі двадцять першому році через порушення прав людини в Україні. Наразі ж учасники приїжджають до Ліверпуля та активно готуються до заходу, аби вибороти перемогу на музичній першості. Гурт «Творчі», який цього року представлятиме Україну на Євробаченні, відправився поїздом Київ-Хелм під кодовою назвою «Творчий експрес». У британському місті вже за кілька днів розпочинається наймасштабніше щорічне пісенне шоу. Бажаємо хлопцям успіху та перемоги і вже готові безпечно доставити кришталевий мікрофон до столиці, який минулого року написали залізничники. Перед поїздкою у якості спонтанного бонуса від Джефрі та Андрія автограф-сесія для пасажирів поїзда. У своїй конкурсній пісні «Heart of Steel» «Сталеве серце» творчі заспівають про незламність та силу духу людей, створених з волі та сталі. За словами музикантів, ця пісня про нескорених, незламних людей, які попри всі труднощі рухаються вперед. Нагадаю, у грудні дві тисячі двадцять другого у столиці обрали кандидата на Євробачення від України, ним став тернопільський дует «Творчі». Через війну, яку розв'язала Росія, пісенний конкурс Євробачення дві тисячі двадцять три з міркувань безпеки не проводитимуть в Україні. Почесну місію проведення шістдесят сьомого пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі двадцять три від України після напруженої боротьби з Глазго виборов Ліверпуль. Британський король Чарльз третій та королева-консорт Каміла уже презентували сцену Євробачення. Побажаємо успіхів нашому гурту на виступі у Ліверпулі, а нашим захисникам мужності і Божої опіки на фронті. Добрих нам новин і до зустрічі на каналі T V чотири.